Сьогодні намалюємо натюрморт. Ілля Рєпін писав дуже рідко натюрморти, але є в нього один такий натюрморт, називається "Яблука та листя". Візьмемо зелену драпіровку і на зеленому тлі викладемо наші яблучка. Ось так. Підготуємо акварель і почнемо. Спочатку зробимо композицію. Ваш аркуш повинен бути зайнятий. Пензлі візьмемо великі, маленький поки що нам не потрібен. Підготуємо серветочки, щоб обтирати наші пензлики, щоб вони були не дуже вологими. І підготуємо фарби, які у вас є. У мене такі. Почнемо з найсвітліших, жовтих. Я почну з лимонної. Накладаємо в палітру лимонну, розводимо трошечки водою. Крім того, у нас буде теплий жовтий, лимонний – це холодний жовтий. Ще у нас буде теплий, ось такий, жовта середня. Також може бути вохра, ну, але це не обов'язково, але бажано. Це буде червона світла, а також буде кармін. Кармін – це червона холодна. Ось така. Примружуємо очі і бачимо, які місця у яблучок найсвітліші. Це ті місця, на яких світить сонечко або у мене світить лампа. Найкраще малювати. Ми примружуємо очі, тому що дуже добре видно тоді, де світліше, де темніші відтінки. Тепер червоний. Червоний на драпіровці у нас будуть широкими і впевненими, і швидкими. Чому? Тому що драпіровка у нас таки має гострі лінії.
Ось так. А у вас, можливо, все по-іншому буде. Під яблучком ще ми будемо затемнювати, а тут розмиємо водою світлі місця і залишимо висихати. Додам трішки фіолетового або темно-синього у тіні. Яблучка наші підсохли, драпіровка сохне. Подивимось на нашу натуру. Не забуваємо, що світліший цей бочок у яблучка. Ось цей. Тут можна зібрати трошечки фарби. Ось так. Ось так. І лишилися хвостики нам домалювати, деталі. Приблизно так і виглядатиме наш натюрморт яблука на зеленому. Назвемо їх так. Надсилайте мені в інстаграм картинна 1, картинна просто. В інстаграм надсилайте свої роботи. Буду виставляти в YouTube ваші роботи. Дякую вам.